Він один із найвпливовіших продюсерів в музичній індустрії. Його ім'я десятиліттями було синонімом успіху, гламуру і сили. Але сьогодні P. Diddy вже не в центрі червоних доріжок, а в центрі скандалу, який може змінити індустрію назавжди.
sixteenth, two thousand twenty-four, music mogul Sean Diddy Combs was arrested in New York City and charged with racketeering.
Знаєте, це історія не просто про зірку, що впала. Це історія про мовчання, яке тривало роками, про людей, які боялись говорити, і про систему, яка занадто довго заплющувала очі. Сьогодні ми поговоримо про початок судових засідань проти Шона Комбса, що відомо насправді, які нові обвинувачення, що розказала його колишня, скільки було насправді жертв, як реагує світ і чому ця історія важлива не тільки для фанатів музики, але й для нас усіх. Тож сідайте, сьогодні буде дуже гаряче і дуже цікаво. Я впевнена, цю тему ви точно чекали. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. У мене сьогодні такий класний настрій, просто хочу поділитись з вами, як мені зараз по кайфу записувати це відео. По кайфу відео, якщо що, не через таку складну тему, а просто, не знаю, настрій у мене сьогодні такий. Прикольний образ зробила і мені весело. Я вас, як завжди, закликаю ставити лайки, дзвіночки, коментарі писати, бо це дуже допомагає розвитку каналу. І ви це знаєте. Також переходьте у телеграм-канал, там у нас більш таке закрите ком'юніті, обговорюємо плітки, якісь події, скандали, і там ви дізнаєтесь про все першими. А також не забувайте про мій інстаграм, вас там стає з кожним тижнем все більше, тому давайте і там дружити. Пам'ятаєте, півроку тому весь світ сколихнувся від приголомшливої правди про так звані білі вечірки, які Шон Комбс, більше відомий як P. Diddy, влаштовував для своїх друзів із шоу-бізнесу. Якщо хтось пропустив цю тему або забув, я вам швидко нагадаю. P. Diddy влаштовував вечірки двох типів. Спочатку була так звана біла вечірка. Просто танці, розмови, коктейлі, ну, типу, світський раут, можна так сказати. А от після офіційної частини починався захід, який сам P. Diddy називав «Ф». І саме під час другої частини вечірки відбувались злочини. На них гості вживали алкоголь, важкі наркотики, займалися сексом і влаштовували, ну, дуже масштабні оргії. Сам P. Diddy не завжди брав у цьому участь, але знімав усе на відео. Знімав він це, звісно, все без згоди учасників, щоб просто потім мати компромат на гостей, серед яких було чимало зірок і навіть політиків. А якщо що, зараз добра частина цих записів знаходиться як доказ у суді. Інсайдери також повідомляють, що на були присутні працівниці, які обслуговували відвідувачів. Ба більше, деяким з них на той момент було критично мало років для таких вечірок, що потім ми якраз таки дізнались із судових позовів. Наприклад, наймолодшому учаснику вечірок на той момент було дев'ять блін років. А щодо елітних гостей вечірок P. Diddy, то ними були знаменитості з так званого A-list, тобто найвідоміші і найвпливовіші. Дрейк, Опра Вінфрі, Дженніфер Лопес, Вілл Сміт, Джастін Бібер, Снуп Дог, Кріс Браун, Бейонсе, Джей-Зі, Періс Хілтон, Сара Джесіка Паркер, все сімейство Кардаш'ян, Мерая Керрі та буквально всі інші впливові люди Голлівуду, яких ви коли-небудь бачили на світлинах. І просто уявіть, понад двадцять років продюсеру вдавалось приховувати свою темну сторону. Аж поки у дві тисячі двадцять третьому році його колишня дівчина Кессі Вентура не подала позов із дуже серйозними обвинуваченнями у сексуальному насильстві, торгівлі людьми та фізичній агресії. Тоді теж був скандал, якщо ви згадаєте, але справа доволі швидко затихла, бо за повідомленнями ЗМІ між Кессі та Діді було укладено так звану позасудову угоду. Просто він заплатив їй якусь велику суму грошей і справу закрили. Але у дві тисячі двадцять четвертому році видавництво сі ен ен саме знайшло цей готель, попросили їх відеозаписи і просто оприлюднили. Це відео було датоване дві тисячі шістнадцятим роком і на якому видно чітко, що P. Diddy фізично нападає на Кессі. І повірте, нападає — це дуже м'яко сказано. І напевно якраз таки це відео стало тим самим переломним моментом, яке уже не можна було зам'яти грошима. І цього разу слідство вже само відкриває справу і береться за це дуже і дуже серйозно. І щоб ви розуміли, на той час справа стосувалася вже не тільки Кессі Вентури, а й інших позивачів. У листопаді двадцять третього року двоє людей подали заяви проти Шона Комбса. Вони стверджували, що той знімав їх у дуже особистих моментах без згоди, а потім нібито показував ці записи іншим. Ще один позов взагалі датується дев'яностими роками, і там йдеться про неприйнятну поведінку зі сторони P. Diddy і факт відеозйомки без дозволу. шостого грудня двадцять четвертого року жінка заявила, що у дві тисячі третьому, коли їй було лише сімнадцять, P. Diddy вчинив над нею насильство. А далі обвинувачення сипались просто одне за одним. Від музичного продюсера, що працював з Діді, від працівниці яхти, що колись обслуговувала його вечірку, від акторки фільмів для дорослих, уявіть навіть і так, офіціанток та ще купи людей з абсолютно різних сфер. Ну і всі ці позови врешті-решт вибухнули в один величезний скандал у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли P. Diddy було затримано. І тоді увесь світ дізнався про так звані вечірки та хто такий насправді Шон Комбс. Півроку знадобилось для того, щоб почати перші судові засідання. Процес доволі тяжкий, тому таких засідань зараз йде по п'ять днів на тиждень, і за оцінками суду вони мають тривати від восьми до десяти тижнів. Очікується, що суд повністю завершиться до четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, прикиньте, тільки на одного P. Diddy суд буде працювати два місяці, буквально цілодобово. За попередніми оцінками, якщо Комбса визнають винним за усіма пунктами, йому загрожує довічне ув'язнення. Але сам репер, звісно, усе заперечує. Пам'ятаєте, він навіть в знак протесту того, що його так несправедливо засудили, оголосив голодовку, але, як ми бачимо, надовго його не вистачило. Зараз стало відомо, що P. Diddy витрачає просто шалені гроші, щоб уникнути покарання. За попередніми даними, його юридичні витрати вже перевищили десять мільйонів доларів. А це був тільки, здається, перший тиждень суду на момент того, як я читала цю статтю в виданні, здається, сі ен ен. Його адвокати беруть приблизно тисячу шістсот доларів за годину, а у нього їх цілих вісім. І це вісім супер-пупер професіоналів, які вже вели схожі справи. Тобто, якщо ми так підрахуємо приблизно, то один день команди фахівців може обходитись P. Diddy в понад сто тисяч доларів. У прямому сенсі Шон Комбс зараз витрачає на день суму, за яку можна купити якусь невелику квартиру у передмісті Лос-Анджелеса. І щоб покрити ці витрати, P. Diddy почав розпродавати свої активи, зокрема елітну нерухомість. Причому, як повідомляють ЗМІ, частину об'єктів він взагалі виставив нижче ринкової вартості, бо гроші йому потрібні терміново. Найдорожчий і найголовніший адвокат у цій команді Марк Агніфіло. У нього взагалі дуже такий цікавий бекграунд. Він був одним із головних адвокатів Кіта Райнера. Це лідер скандальної секти Нексіум. Я не пам'ятаю, чи знімала я окремо прям відео про цю секту, але, здається, я все-таки згадувала про неї в одному з минулих відео, і десь тут вилізе підсказка. Тільки спочатку подивіться це відео, а потім можете перейти на інше, просто щоб бути в курсі оцих голлівудських с-. Це взагалі окремий світ, який реально може шокувати, бо так багато зірок в цих с**ах, це просто пф. Так от, не це був справжній культ із тиском, маніпуляціями та дуже сильними жорсткими порушеннями всього. І саме Агніфіло захищав його засновника в суді. Але попри таку гучну команду захиста, Райнера все одно засудили до ста двадцяти років позбавлення волі. Тож тепер цей адвокат намагається зробити для P. Diddy те, що не вдалося у справі витягти клієнта з гучної справи, яка може назавжди змінити його життя. І робить він це, звісно, доволі жорстко, але водночас і професійно. Але ми про це поговоримо трошки згодом.
Найголовніший свідок у цій справі – це Кессі Вентура, колишня дівчина P. Diddy. Її викликали в суд буквально на перших засіданнях, бо Кессі зараз знаходиться на дев'ятому місяці вагітності, і це її були якраз останні тижні перед пологами, і потрібно було встигнути заслухати її до того, як вона фізично не зможе бути присутня. Свідчила вона цілих чотири дні. Але тут сталася така цікава ситуація. Адвокати P. Diddy настільки боялись, що присяжні будуть занадто сильно співчувати вагітній жінці, що попросили дозволу завести Кессі до зали ще до входу присяжних, щоб ніхто не побачив її живіт. Мовляв, це може повпливати на об'єктивність.
Вагітність Кессі може зробити її ще більш викликаючою співчуття фігурою в очах присяжних. Кессі дивиться на темні події того, що сталося, крізь нову призму материнства.
Чи дозволили, чи відмовили адвокатам з цим проханням, на жаль, немає прям задокументованих свідчень. Але сама ситуація вже виглядає як спроба зіграти на так званій психології суду. Але з замальовок засідань, які є зараз у статтях, можна побачити, що все-таки Кессі не приховувала свій стан від присяжних.
Присяжні також люди, і усвідомлюють вони це чи ні, вони часто асоціюють вагітність із вразливістю, турботою та невинністю.
Трошки інформації для контексту їхньої так званої романтичної історії. Коли Кессі познайомилась з Діді, їй було дев'ятнадцять. Вона молода співачка без досвіду, а він впливовий тридцятисемирічний продюсер на піку своєї кар'єри. Спершу Діді дійсно став просто її продюсером і активно просував як нову зірку. Її кар'єра була тісно пов'язана з його лейблом Bad Boy Records, і саме через нього вона отримала свій перший такий великий успіх. Офіційно вони підтвердили, що вони в стосунках лише у дві тисячі дванадцятому році, хоча чутки з'явились, звісно, набагато раніше. У дві тисячі вісімнадцятому вони розійшлись, і після цього Кессі майже повністю зникла з музичної сцени та припинила публічну діяльність. І виглядало це все так, ніби без підтримки Діді вона перестала існувати для всієї індустрії. Зараз у суді перед присяжними за чотири дні Кессі розповіла усі подробиці їхніх десятирічних стосунків, включаючи ті самі freak-off вечірки та подробиці того, що робив Шон Комбс безпосередньо з нею. До речі, тут важливий пункт, який потрібно проговорити, що усі судові засідання проходять у закритому форматі з обмеженим колом журналістів, без камер, і дозволили лише художниці Джейн Розенберг робити замальовки з залу суду, які зараз використовуються у всіх статтях. Чесно, я як людина, яка розуміла, що це дуже гучна справа і всім цікаво, дуже сподівалась на те, що суд буде відкритий, як у Джонні Деппа і Ембер Хьорд, адже справа, ну, капець, яка резонансна. Але Через те, що це не просто адміністративний суд, а вже кримінальний, то він не може проходити у відкритому форматі згідно із законодавством Америки. Тому те, що вони діляться з нами якимись там короткими коментарями, це вже успіх. Тож Кессі Вентура розповідає у залі суду про їхні стосунки. Наприклад, за її словами, він спочатку виконував функції, ну, лише продюсера, але потім почав повністю контролювати її життя. Телефон, гроші, квартиру. У суді вона прямо говорила, що коли він був незадоволений, він міг просто забрати все від гаджетів до доступу банківського рахунку. Ці слова підтвердив колишній асистент Комбса Девід Джеймс. Він сказав, що Кессі буквально не мала вибору і відчувала себе в пастці, а її життя повністю залежало від рішень Діді. Також окремою темою у справі стала участь самої Кессі у цих вечірках, бо логічне питання, яке виникало у всіх, вона ж була поруч стільки років. Що конкретно вона робила? Тож у суді Кессі розповіла, що Діді змушував її не тільки брати участь у цих заходах, а ще й допомагати їх організовувати. За її словами, це ніколи не було щось спонтанне. Все планувалось до найменших деталей, і саме на неї часто покладалась частина підготовки. Вона мала шукати потрібних людей, координувати їх, бути присутньою при усьому і виконувати вказівки, типу, навіть до таких, як розкласти по усім кімнатам, щоб усім вистачило. Перше, вона взагалі потрапила на таку вечірку у віці двадцяти двох років. Тоді для неї запросили чоловіка за і змусили спочатку дивитися, як він танцює, а потім зайнятися з ним сексом. Звісно, вона була в і до цього не готова.
Йому платили за те, щоб він розважав мене, танцював і мав зі мною статеві стосунки.
Просто уявіть, після першого разу Шон Комбс одразу почав витягувати Кессі вже на ці вечірки щотижня. І як вона каже, вона зараз вже не може пригадати якісь конкретні дні, конкретні вечірки, моменти, тому що вона весь цей час була під речовинами, які вона приймала для тобто відсторонення від усіх подій. Але наряду з цим їй давали ще один вид речовин для бадьорості, щоб вона не засинала, бо вечірки були справді виснажливі. Коли Кессі це розповідала, у залі суду вона плакала, додаючи, що вона була йому потрібна лише для вечірок та фізичних задоволень. І вона згадувала, що після того, як гості розходились, у них був час побути вдвох, типу як пара. І тоді вона дуже цінувала такі моменти. Так, як не крути, щось хороше вона, типу, теж згадувала. Але якщо там на дев'яносто відсотків вона відчувала себе використаною, наївною, дурною, то чому ж вона від нього не пішла? Як сказала Кессі, вона боялась, що її шантажуватимуть відео та зображеннями її участі у деяких подіях з вечірок.
У нього було багато ресурсів для поширення цих зображень в інтернеті. Я завжди думала, що він мені якось зашкодить. Шон справді суперечлива людина, а також дуже чарівна. Тому важко в цей момент вирішити, що тобі потрібно, коли він каже, чого хоче.
І тут у справу втручаються адвокати Діді.
Під час перехресного допиту вони зробили все, щоб поставити її слова під сумнів. Вони показували текстові повідомлення, де Кессі ніби сама погоджувалась на участь у вечірках. Питали, якщо ти ненавиділа, то чому ти писала, що ти готова і ти не проти? На це Кессі відповідала, що вона писала такі повідомлення просто з банального страху, бо не погодитись означало спровокувати злість, і вона знала, чим це може закінчитись для неї. Також адвокати натякали, що вона могла бути фінансово вмотивованою, адже подала позов на P. Diddy на тридцять мільйонів доларів. І вони намагались переконати присяжних, що її дії були тоді свідомими, а не під тиском Діді. Кессі ж в свою чергу не заперечувала, що вона брала у них участь, але знову і знову повторювала.
Я не могла сказати ні, бо знала, чим це може закінчитись.
Я розумію, що для багатьох її свідчення можуть звучати трохи дивно, типу, ну вона ж знала, на що йде, чого тепер жаліється. І хтось навіть вважає, що вона мала б сидіти поруч із Комбзом, а не свідчити проти нього. Так, Кессі дійсно роками жила поруч з P. Diddy, отримувала свою якусь вигоду, типу музичну кар'єру, стильне життя, доступ до шоу-бізнесу, але юридично вона не є винною, бо всі її дії, за словами експертів і самої Кессі, відбувались під тиском, контролем і страхом шантажу. І в американському законодавстві це визнається не співучастю, а життям у пастці, з якої вона просто не могла вийти. Але також не треба забувати, що, блін, на момент початку їх взаємодії їй було дев'ятнадцять. Це буквально перші кроки в якесь таке доросле життя і в кар'єрі, і в особистому. І я, наприклад, завжди, і це моя помилка, думаю через себе. А що я б зробила на її місці? Як би це на мене вплинуло? І, чесно кажучи, я б точно ніколи не хотіла для себе такого досвіду. Навіть якщо б це мені дало славу або статус. Бо це серйозно доволі травматично, щоб потім якось з цим жити. Це ж буквально треба одразу проплачувати собі психотерапевта на все життя. І я впевнена, що з висоти своїх років Кессі зараз теж це розуміє. В наш час в неї вже зовсім інше життя, вона вийшла заміж за чоловіка, який повна протилежність Комбсу, у них вже буде чи вже є троє дітей, і вона сама обрала спокій, стабільність і нормальне майбутнє, замість того, щоб й далі йти по цій слизькій доріжці. Так, а тепер про слизьку доріжку. Ще у дві тисячі двадцять третьому році, коли тільки почали з'являтись перші обвинувачення, тема дитячої олії стала, мабуть, однією з найбільш обговорюваних. Після обшуків у будинку Комбза в Майамі правоохоронці виявили понад тисячу пляшок Johnson's Baby Oil. І одразу з'явились теорії, мовляв, він підмішував туди які через шкіру могли потрапляти в організм учасників вечірок. Але п'ятнадцятого травня під час третього судового засідання Кессі спростувала цю версію. Вона сказала, що не вірить, що в олію щось додавали, і взагалі в той момент це використовувалось більше як для шоу, для естетики і для контролю. Адвокати Діді, в свою чергу, намагалися виставити все як особистий прикол. Мовляв, ну подобається людині олія, що з того? Але далі більше. Кессі згадала, що під час однієї з вечірок він змусив її залізти в надувний басейн, повністю наповнений олією, і лежати там перед глядачами. Більше того, вона розповідала, що у Діді був справжній на таку маслянисту зволожену шкіру. Якщо хтось, на його думку, виглядав занадто сухим, він буквально наказував нанести ще один шар олії. Тобто таким чином репер ніби керував усіма присутніми людьми. До речі, ще у одній заяві, датованій чотирнадцятого жовтня двадцять третього року від іншої жертви, вказується, що Діді користувався іншими методами впливу на жінок. Це про тему речовин у маслі. Тобто олія – це лише одна частина картини. Не найгірша, але дуже показова. Знаєте, про одержимість P. Diddy насправді можна говорити довго, тому що буквально всі свідки по справі так чи інакше підкреслюють його зацикленість на речах і на людях. І от на прикладі знову ж з Кессі. Вони з Комбсом мали декілька перерв у своїх стосунках, в яких вона зустрічалась з іншими хлопцями. Один з таких був Кід Каді, справжнє ім'я Скотт Мескуді. Коли P. Diddy дізнався, що Кессі зустрічається зі Скоттом, то він подзвонив йому з натяком того, що він в його домі.
Я спитав: "Сука, ти в моєму будинку?" Він відповів: "Я тут чекаю на тебе".
І поки вони мали цей доволі короткий діалог по телефону, на подвір'ї будинку хлопця буквально вибухнула машина, його машина. Люди P. Diddy кинули в неї коктейль Молотова, і вона згоріла. Саму дівчину гнів P. Diddy, як виявляється, на той момент теж не оминув. Мама Кессі Ріджина у залі суду розповіла, що коли Комбс дізнався про її нові стосунки, він погрожував злити в мережу її home-відео. І щоб цього не сталося, він вимагав заплатити двадцять тисяч баксів. Звучить це, звісно, мегадивно, бо P. Diddy, блін, буквально мільйонер. Але знову ж таки, ця історія не про гроші, а про контроль і про вплив. Тоді батькам Кессі Вентури довелось взяти кредит під заставу житла, щоб заплатити реперу ці двадцять тисяч нещасних. Далі мова в суді вже йшла про більш серйознішу ситуацію. Про той самий епізод у готелі «Інтерконтиненталь» у дві тисячі шістнадцятому році. Кессі розповідала, що вона намагалась втекти з номера після конфлікту, але Діді наздогнав її в коридорі, повалив на підлогу, бив, тягнув назад у кімнату. І це відео з камер готелю було якраз таки злито в пресу у двадцять третьому році і стало одним з найпотужніших доказів у справі. Після цього, за її словами, він ще приїхав до її квартири з молотком і намагався вибити двері і кричав зовні. Цей момент підтвердила її подруга Керрі Морган. Вона була в той вечір з Кессі вдома. Кілька днів по тому Кессі написала Діді повідомлення.
Я не іграшка, я чиясь донька.
У Кессі збереглись докази, її фотографувала мама після цього інциденту, і також на прем'єрі фільму The Perfect Match були зроблені фотографії, де видно, що Кессі, ну, коротше, в синцях, в якихось ссадинах, в ранах після цього інциденту. І, до речі, такий напад був не тільки на саму Кессі, але й на ту саму подругу Керрі Морган, вже колишню подругу. дев'ятнадцятого травня вона виступала в суді і розповіла, що власними очима бачила, як P. Diddy знущався над Кессі і на відпочинку на Ямайці, і в будинку на голлівудських пагорбах. Але найгірше сталося у дві тисячі вісімнадцятому, просто в квартирі Кессі. Керрі каже, що вона слухала музику, коли раптом підійшов Діді позаду і почав її душити, залишив сліди пальців на шиї і вдарив по голові дерев'яною вішалкою.
Кессі була у ванні, а він ударив мене по вуху.
Після цього Керрі Морган звернулась до адвоката, але позову так і не подала, замість цього погодилась на угоду про нерозголошення за тридцять тисяч доларів.
Ми більше не спілкувались. Останній раз я бачила Кессі, коли підписувала той папір.
Морган також зізналася, що вона взагалі не хотіла брати участь у цьому засіданні, але її буквально змусив суд, тому вона погодилась свідчити, бо вважає фізичне насильство межею, яку ніхто не має права переступати.
Я радила Кессі піти, але вона відповіла, що не може, бо в неї все через нього – робота, машина, житло.
Але, як ми знаємо, Кессі не пішла, а Керрі не змогла пробачити своїй екс-подружці за те, що вона не підтримала її після інциденту. До речі, у справі Діді наряду з дитячою олією був ще один предмет, який викликав не менше запитань, а саме легендарна сумка Луї Вітон, яку особисто всюди з собою носив Шон Комбс. І, як ви можете здогадатись, всередині була далеко не форма для тренування в спортзалі. Колишній помічник Діді Девід Джеймс свідчив у суді, і він сказав, що у цій сумці Комбса були постійно десятки таблеток з різними речовинами. І серед них, увага, були окремі таблетки з обличчям Барака Обами. Так, ви не ослухались.
Одна з таблеток була у формі обличчя колишнього президента. Це був саме президент Обама.
Ну, це те, що стосувалось наркотиків.
Так, дивні фетиші у людинки. Але окрім та для так званого кайфу, у сумці Комбса були ще й препарати для покращення фертильності, тобто ті, що мають впливати на кількість і на якість сперматозоїдів. Цю інформацію підтвердила колишня асистентка, яка згадала, що ці таблетки були з ним завжди, буквально як ще один аксесуар. Вона уточнила, що жодних медичних показань до їх вживання в нього не було. Тобто це не лікування, а частина образу, бажання виглядати мега-альфою і супердомінантним. Суд, звісно, на цю тему не дав ніяких чітких коментарів, але реакція присяжних була цікавою. Точніше, всі були просто в шоці, бо це лише підсилює головну лінію. P. Diddy одержимий зовнішністю, контролем і сексуальним домінуванням. І якщо ми зараз беремо все докупи, олію, сумку з таблетками на всі випадки життя, ритуали на вечірках, то виходить, що він не просто тусовщик, а людина, яка намагається інсценувати свою владу у кожному жесті і у кожній деталі. І знаєте, насправді це так стрьомно звучить, ніби я зараз дивлюсь чергову серію «Чорного дзеркала», де за тебе вже давно все було вирішено. І знаєте, я б точно не хотіла, щоб у моєму житті коли-небудь на шляху позустрічалась така людина, як P. Diddy, бо це просто жесть. До речі, ще одна символічна дрібниця, хоча так її не назвеш, у тій самій сумці Луї Вітон поруч з Віарою та для фортеці і та з обличчям Барака Обами завжди були десятки тисяч доларів готівкою. Ну, просто на всякий випадок. Асистентки кажуть, що десять тисяч доларів це був мінімум, але частіше там лежало значно більше. Взагалі, таких шокуючих деталей у справі ще дуже і дуже багато. І якщо вам цікаво стежити за цим далі, просто напишіть про це в коментарях, бо, як я і сказала, суди розписані до липня і попереду ще понад сто двадцять свідків, кожен з яких може повністю змінити хід справи. А тепер давайте трохи про сім'ю Комбса. Не можна це, мабуть, не оминути. На перших засіданнях у залі були присутні його доньки, але вони залишали процеси доволі швидко, як тільки починалась так звана жесть. Їх просто просили вийти з залу. І як ви можете уявити, у мережі це спричинило нову хвилю хейту. Особливо після того, як у TikTok з'явились фото з їхнього випускного. У гарних сукнях, усміхнені, типу, святкують закінчення школи, і багато хто написав, як так, типу, їхній батько у в'язниці, а вони радіють життю. Але, як на мене, це трохи звучить несправедливо, бо діти не несуть відповідальності за дії батьків. Їм, ну, по суті, ні за що соромитись. І давайте не забувати також, що їхня мама Декілька років тому. Тож зараз у житті цих дівчат немає жодної з двох ключових фігур: ні мами, ні тата. Так, їх, звісно, підтримують інші родичі, але все одно це точно непростий період у їхньому житті. І точно не момент, коли доречно атакувати їх у коментарях. А ви пишіть, що ви думаєте по цій справі, що буде далі, чи буде покарання. І головне, невже покарають тільки одного P. Diddy, і невже ніхто з голівудських селебріті, того самого A-list, не понесе ніякого покарання і навіть не буде притягнутий до справи як свідок? Ну, не знаю, коротше, дуже цікаво. Пишіть про все, що ви думаєте в коментарях, а я дякую вам, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up.